Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про важливість щирості. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить. Цей вірш говорить про Божу обіцянку захисту, але також і про умову цього захисту – щирість і невинність. Бог – сильний захисник. Він захищає тих, чиї серця щирі і хто ходить у чистоті. Бог каже: «Я сховаю спасіння для щирих». Ніби він каже: «Я маю щось особливе, глибоке, сильне для тих, хто справжній». Наша людська хитрість, лицемірство і маски, які ми вдягаємо, не допоможе нам отримати спасіння. Може, ми і хотіли б перехитрити Бога, але Він читає наші серця і дуже добре бачить, коли ми прикидаємось або тільки хочемо здатись невинними і щирими. Що означають ці слова «спасіння ховає»? Це спасіння не просто вічне життя, це Божа охорона, мудрість і відповіді, і мир у серці, коли навколо бурі і шторми. І воно не лежить на поверхні, воно сховане не від нас, а для нас, як дорогоцінність, як нагорода для тих, хто шукає його серцем. Бог ніби каже: я зберіг спасіння, рішення, вихід, допомогу для тих, хто не грає зі мною в релігію, а ходить життєвими стежками чесно, навіть якщо помиляється. Щирість – це не ідеальність, а чесність. Бог не очікує, що ми будемо безгрішними, але очікує, що ми будемо щирими. Щирість – це коли ми не ховаємося від Бога, не прикрашаємо своїх мотивів, не говоримо правильні речі, а насправді у простоті хочемо виправдати свій гріх. Згадайте Адама і Єву після того, як вони вкусили заборонений плід у Едемі. Бог запитав їх про їхні вчинки, але вони намагалися просто виправдати себе, а не щиро каялися у скоєному. Поговоріть з Богом сьогодні від щирого серця. Господи, я не розумію, але я Тобі довіряю. Я впала, але приходжу до Тебе з покаянням. Моє серце слабке, але я не ховаюся. І саме таке серце Бог захистить, як щитом. Ходити в невинності означає жити з чистим сумлінням, нести світло в повсякденних рішеннях. Не тому, що хтось дивиться, а тому, що Бог бачить. Це вірність у дрібницях, стійкість у спокусах, у стосунках. І коли така людина проходить випробування, Бог справді стає для неї щитом.
Сьогодні Господь не просто закликає нас до чистоти. Він обіцяє нагороду для тих, хто живе щиро. Якщо ваше серце відкрите перед Богом, навіть у боротьбі, навіть у болю, Він поставить щит. Якщо ж у вашому житті є місце подвійній грі, релігійній масці, то настав час її зняти. Бо щирість – це не слабкість, а шлях до Божої сили. Господи, я дякую Тобі за Твій щит. Допоможи мені бути щирою перед Тобою, без масок, без подвійності. Очисти мої мотиви, навчи мене ходити у невинності, не для людей, а для Тебе. Сховай мене під Твоїм спасінням і веди дорогою світла. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.